Команд розуміємо, що, як я вже сказав, на початку латераль титов, правий градульський, в упорній зоні 13-й пасічник, 77-й Снижко. <му> Перший удар в сьогоднішньому матчі завдасть бойова медикиня розвідувального підрозділу 10-ї окремої Сигірсько-штурмової бригади. Франківка Марта Демінчук ось. Якщо не помиляюсь, третій поспіль. Кутовий, для. Господарів цю ну не надто виходить подача, чи буде, чи буде добування. М'яч летить над воротами. Хапається за голову Бучак -Чийський. ось це вже набагато ближче до взяття воріт. Т... Титов ставить спину. Обіграється з французом. До Цицюри цю м'яч не доходить. Є підхоплення. Соловйов! Вицілював Соловйову дальну дев'ятку. Знову одразу вкидає Боженар. Повертає на капітана. Є подача. удар і стійка! Але показує Степан Лобко, що, попри те, що М'яч влучив у стійку, зараз дивимось на повтор за донат на Збройні Сили України. І також бачимо, що є і... Представники Станіславів Ультрас. А там опинився на газоні Олег Кос. Показує Степан Лобко, що потрібно Кловьйов. Десять хвилин до завершення нашого першого тайму. Соловйов на бучах Чійського не підхопані Цицюра! І все ж таки зараз давайте подивимось, як. Проривався до Цуд. На щастя, для гостей все обійшлося. Француз подає. Удар! Гол, друзі! Олег Кос на 36-й хвилині забиває за Франківське Прикарпаття. 1-0, Рахунок відкрито. Ось так. Прикарпаття втілює кількісну. Перевагу от, в наявності взагалі, всіх нагод сьогоднішнього матчу е, Олег Кос реалізовує свою нагоду і покаже, що вони можуть. Кучерух на виході Кос і проти Коса порушують правила. Тому давайте швиденько про заміни. Інших у Поділлі на старті другого тайму. Чуш Чушенко прострілює. Хто ж там немає кому замкнути? І зрозуміле невдоволення француза. Доводиться йому відпрацьовувати. біля. Вийшли з перших хвилин Подоляни дуже дуже зарядженими. Ось зараз програє боротьбу франц... Бежанаро Француз. Б'є Шаврін, Блокує його удар Швець. Ну, ось це, мабуть, найгостріший момент за цих 50 не завершилось неприємності для господарів. Зараз знову може бути небезпечно. Пасічник хапається за голову. Ну, розуміє, пасічник, що забити на початку другого тайму дуже і дуже важливо для його команди. Ну тут вболівальників. Прикарпаття розіграють між собою француз та Цюцюра Цюцюра подає. До коса м'яч не доходить. в дотик, Там в боротьбу. Швець. Знову Цюцюра, Потрібно давати під удар. Швець. Соловйову. Соловйов. викидання, І м'яч у Сіці. Я ще усі ці друзі, але там ось ціною забитого м'яча. Бачимо, так одразу помчали лікарі франківського Прикарпаття надавати допомогу. Давайте одразу поглянемо на повторі. Тут чудова гра від Сергія Швеця. Знаходить він передачу Соловйова. Соловйов накидає на дальню стійку. І замикає Цюцюра. Так, другий м'яч забиває Василь Цюцюра, але, так би мовити, прокатав його Сергій Сімінін на спині. Неприємний епізод для капітана Господа. Соловйов, ніхто його не зустрічає. Зараз под'є Соловйов і не погодов. Ледь не зрізав м'яча у власне ворота Владислав Шкіндер. Пощастило. Те, що називається Шаврін. Тож на передача Костенко. Ніхто його не, не зустрічає. Поди Костенко. Кучерук. На місці. Ось так. Шаврін. Досвідчений футболіст в Центр на Костенка. Знову Сніжко подає Сніжко там перший француз. Тут не зрізався волонтерте і робіть все, все для того, щоб Збройні сили України якнайшвидше здобули перемогу у війні з російськими згарбниками.